Американську кухню точно не назвеш найкориснішою, але вона давно заслужила місце серед найсмачніших та найпопулярніших у світі. У цьому відео я розповім вам про 15 національних страв Сполучених Штатів Америки. Кожна мама в Америці має власний рецепт приготування м'ясного рулету. Ця страва черговий представник американської культури та духу США. У кожному домі цю страву готують по різному, але як не дивно, вона завжди залишається смачною. Можливо, справа не так в інгредієнтах, як у спогадах американців. Ви точно думали про таке, але навряд колись робили. Багато хто міг би сказати, що це американська страва, просто поглянувши на неї. А кулінарні критики і шеф-кухарі дорогих ресторанів могли б назвати це збоченням, а не їжею, доки не спробують. Побой означає бідний хлопчик. Це бутерброд, який родом із Узяни. Він майже завжди складається з м'яса, як правило, з ростбіфу або якогось виду смажених морепродуктів, таких як креветки, раки, риба, устриці або краби. М'ясо подають на новоорлеанському французькому хлібі, відомому своєю хрусткою скоринкою та пухкою серединкою. Грубо кажучи, це батон, всередину якого засунули купу калорійної смакоти. Перед тим, як спробувати побой, обов'язково спитайте дозволу свого серця і краще не слухайте шлунок. Арахісова паста це окремий елемент харчової культури американців, який робить смачною будь-яку страву. Можна сказати, що у США він виконує таку ж функцію, як і вершкове масло в українській кухні, тобто робить усе смачнішим. Обов'язково спробуйте сендвічі, як любив Елвіс Преслі. Обсмажений на вершковому маслі товстий хліб подається з арахісовою пастою та свіжим банановим пюре. А зараз хочу нагадати, для того, щоб підтримати мій проєкт, треба небагато. Всього лиш підписатись на мій канал, поставити лайк та поширити це відео. Також можна задонатити через сервіс BuyMayC, щоб я могла більше часу приділяти створенню нових відео. Всі посилання є в описі. Банановий спліт це типовий десерт американської кухні. Який полягає у простому поєднанні свіжих бананів та морозива. В оригінальному рецепті очищений банан розрізають вздовж на дві половинки, викладають їх човником і зверху кладуть морозиво. Десерт винайдено ще у 1904 році. Але популярним він став у 20-х роках ХХ 20 століття. Ви можете не знати його назви, але ви точно бачили цей десерт у багатьох голівудських фільмах. Без цієї класичної американської їжі не обходиться жоден кемпінг у США. Смор це саме той десерт, для якого смажать зефір на вогні, а потім кладуть його між шматками печива та шоколаду. Першими, хто оприлюднив цей десерт, були дівчата-скаути, які у 1927 році поділились цією їжею богів. У США навіть є Національний день смору. Його святкують 10 серпня. До речі, в мене є окреме відео про американські десерти. Пропоную переглянути його після цього. Уже дуже давно жителі Баффало, штат Нью-Йорк. Насолоджується гострими та пряними курячими крильцями, які, як і більшість погоджуються, виникли у руках Терези Белісімо, яка першою закидала курячі крильця в пекучий соус каєнського перцю у 1964 році. У Бафало ця страва стала настільки популярною, що тут навіть запустили пабний фестиваль курячих крилиць, який проводять у День праці. Барбекю для американців це мистецтво, а реберця на грилі головний їх шедевр. Що може бути простіше, ніж посмажити реберця на вогні. При цьому кожен американець скаже вам, що у цій справі існує мільярд і один нюанс. Щоб краще зрозуміти любов США до реберець на грилі, просто згадайте про увагу українців до шашлику. Це ніби теж мариноване м'ясо, смажене на вогні, але різниця величезна. Нічого особливо американського в макаронах з сиром немає. За винятком того факту, що під час європейської подорожі Томасу Джефферсона так сподобалась певна страва з локшиною. Що він зробив нотатки та подав її додому на державній вечері як макаронний пиріг? Двоюрідна сестра Джеферсона включила рецепт макаронів із сиром в свою кулінарну книгу Домогосподарка з Вірджинії 1824 року. Тож незалежно від того, чи ви їсте вишукану версію страви від одного з незлічених шеф-кухарів, чи просто слідуєте рецепти з інтернету, додайте побільше сиру і вас постійно проситимуть приготувати ще. Кукурудза один з основних продуктів індустріального світу. З неї роблять безліч страв. але мільйони людей погодяться. Що найкраще, це коли зернята її солодкого різновиду обсмажують зі шматочками вершкового масла. А після того як вона полопається, їдять за переглядом фільму чи нового серіалу. До речі, це головний конкурент Чипсів у боротьбі за звання найпопулярнішої закуски. Якщо у вас в холодильнику залишався лайм, то не спішіть готувати мохіто. Спробуйте лаймовий пиріг. Цей десерт є офіційним державним пирогом Флориди. Історія цього пирога сягає 1800-х років, а його основу складає суміш соку лайма, згущеного молока та яєчних жовтків. Ідея приготування не до кінця запеченої піци виникла в Британії. Піца, яку готують Чикаго, робиться за тією ж технологією, але зовсім інша. Кукурудзяний хліб смажиться на оливковій олії до напівготовності, а після на нього викладають сир, томатний соус, м'ясо або інші види наповнювачів. Спробувати знамениту піцу можна в багатьох ресторанах Чикаго. Важко повірити, але все почалось з простої помилки. Або так кажуть жителі Пасадени, штат Каліфорнія, які стверджують, що класичний чізбургер народився там наприкінці 20-х років, коли молодий кухар ресторану The Right Spot випадково спалив гамбургер і ляпнув трохи сиру, щоб прикрити свою помилку. Ну що ж, дякуємо. І скажіть, що ви не захотіли сосиски з булочкою, прочитавши ці слова? Ходох, мабуть, лише зовсім трохи програє яблучному пирогу в символічному значенні для американців, але однозначно отримає приз глядацьких симпатій. Страву винайшов німецький емігрант Чарльз Фельдман, який продавав німецькі сосиски і вирішив використовувати булочки для економії на тарілках. Але саме кіоски з хот-догами польського іммігранта Натана Гандверкера на Коні Айленді перетворив хот-дог на ікону. Кожного 4 липня з 1916 року той же кіоск проводить міжнародний конкурс поїдання хот-догів. У США є приказка. Такий же американець, як яблучний пиріг. За допомогою неї описують стереотипних американців в хорошому розумінні. Цей десерт розміщується на вершині винятково американської кухні. І тільки попробуйте сказати комусь із США, що це не їхня страва. Хоч насправді яблучний пиріг і став популярний в Англії задовго до того, як з'явився у США. Яблуко і справді є національним фаворитом серед начинок для пирогів у США. За ним йдуть гарбуз, шоколад, безе та вишня. За старовинною традицією День подяки американці відзначають у родинному колі. Кілька поколінь однієї сім'ї збираються у будинку старших на святковий обід. У цей день святковий стіл не обходиться без смаженої індички. Вибір пав саме на цю птицю, тому що вона велика. А отже, нею можна нагодувати всю сім'ю. Зазвичай індичку фарширують каштанами та фаршем. Після чого запікають у духовці. А які американські страви любите ви? Пропоную поділитися в коментах. А на цьому все. І не забувайте ставити лайки та поширювати це відео. Таким чином, ви робите щасливіше одну людину. Мене всіх обійняла! До зустрічі!